Вирішили записати для вас ще одне відео після запису нашого головного відео. Ще от питання, що робити дівчатам, які готують борщ зранку до вечора, і єдина їхня проблема в тому, що вони вже не мають що готувати, бо вже все приготували, а для себе не виділяють ніякого часу. Реально, отак і живуть. Робота, дім, борщ.
І все на цьому.
І на цьому все. Причому чоловіку, я тобі гарантую, я як чоловік тобі говорю, і так добре.
Звичайно, і так добре, тому що ви не вибагливі, якщо от так реально розібратися, вибагливі тільки ті, це, до речі, і за спостереженнями життєвими, і в клієнтів, і в багатьох випадках я ось це спостерігаю. Вибагливі чоловіки тоді, коли жінка починає гіперопікуватися, гіперпримушувати його до різноманітних видів борщів, яких, можливо, навіть не існує, коли вона розбалує його до неможливості усім і борщами, і одягом, і ще якимись цікавинками, от тоді людина призвикає до цього і вже буде вимагати. А так зазвичай все ок, коли ви показуєте себе саму, свої кордони, які у вас є, ніхто нічого не вимагає. Йому буде і так добре, навіть якщо ви не будете готувати, повірте, він знайде, де поїсти. І це не завжди десь на стороні, до речі. Тому це також зауважувати.
Ну, добре.
А стосовно, що ти хотів спитати? Ти не про це хотів мене спитати.
Я хотів спитати, дівчата нікуди не ходять, ні в театри, ні їздять, ні мають подружок, ні.
Нікуди не ходять.
Ну, вони реально цього всього не мають, більшість. Що їм зробити, щоб з'явилось нарешті особисте життя, те, яке було до одруження, а не ці от діти, дитини, чоловік, борщ і робота, і вони думають, що ну, це ж подружнє життя.
Ну і діти ще, діти також ще.
Ну це ж подружнє життя. Ну, а що?
Ну це подружнє життя, але воно не говорить про те, що ти сіла і сидиш як квочечка біля своїх ціпляточок і біля <laughs> свого півника.
Ну то що їм зараз от одне, що, чи два, чи три пункти, що їм зробити, щоб вони встали, викинули цей борщ нафіг і пішли в театр?
По-перше, згадати, що вони робили до заміжжя, чим вони любили займатися, якими справами.
Скажуть, дурня тобі в голові, це шлюб, ти не розумієшся, ні. Ти не розумієшся.
Неважливо, <laughs> неважливо, тому що головне правило в шлюбі – це не забувати про себе.
Ти не розумієшся.
Шлюб – це не клітка якась, де там ти будеш сидіти і тобі будуть давати подачки. Шлюб – це саме те, де ти можеш також реалізовуватися самостійно, з чоловіком, без чоловіка, не з дітьми, без дітей.
Але особливо самостійно, тому що коли ми не даємо собі самій свободу, яким чином ми можемо показати цю свободу в стосунках, а вона є важливою і невід'ємною частиною. Тому подивитися, що я робила тоді. Якщо ви тоді ходили на концерти, варто відкриваєте Google, вписуєте, на який концерт я хочу піти, купляєте квитки собі і подругам, <laughs> як, до речі, я зробила. Ось нещодавно, <laughs> вже вдруге.
Ти знаєш?
І йдете. Говорите про це чоловікові, що я йду, а якщо він вам починає, я тобі не дозволяю, нам ніхто не може дозволити. Ми особистість, ми не маємо від когось залежати. А то вже, значить, у вас залежні стосунки, якщо так є, і потрібно змінювати.
А от ти знаєш, ти все правильно говориш. Мені навіть єдине, що можу додати, це так, подивитися, ще подивитись на свій сьогоднішній. Прямо зараз ви дивитесь відео на свій сьогоднішній розпорядок дня.
Так.
Наприклад, Таня проснулась, вмилась, записала зі мною відео і зараз їде гуляти з дівками в Житомир.
В Житомир, так. <laughs>
А що зробили ви? Давайте я розпишу ваш розпорядок. Проснулись раніше, ніж Таня, годин на 4. Приготували їсти всій сім'ї вашій. Подивилися якогось Карпачова або не подивилися. Що ще роблять загалом?
Можуть переглянути серіальчик, піти з дитиною
І гладити. Глажка, попрасувати.
попрасувати.
Обов'язково прасують.
Угу, так. Кинути прання.
Кинути прання, так.
Так. Помити підлогу.
Помити підлогу, так.
<laughs> Так.
До речі, дівчата, напишіть в коментарях, що ще. От ви чесно пишіть, реально.
Я також це роблю. Бо не тільки я, мене не потрібно аж настільки в приклад ставити. В мене також є певні зобов'язання, які я також виконую. Я сьогодні зранку прокинулася, поніжилася в ліжечку <laughs> разом з чоловіком. Чоловік сказав, що він поїде половити рибу. І дивився там рецепт, як йому там, значить, цю рибу на що там спіймати. Я говорю, що я, значить, встаю, піду, зроблю сніданок. Я зробила по-швидкому сніданочок, ми поснідали, він приготував для риби також сніданок і вже поїхав. Потім ми почали з тобою записувати відео. Після відео я зараз по-швидкому також поприбираю, тому що тут трошечки бардак є, ну, поскладаю речі. Я вже практично що зібралася до Житомира. Їсти готувати я не буду, я думаю, що він придумає сам, є доставка в нас тут поруч. І коли я приїду, вже я також повечеряю <laughs> разом з ним.
Слово «доставка» викличе в дівчат
Так.
Негатив до тебе. Яка доставка?
В мене, дивися, в мене чоловік не готує.
Там бактерії. Чекай. Там бактерії, там можна підхопити, там ще щось.
Які?
От як я приготувала, ніяка доставка не приготує.
Ну, звичайно, якщо у вас є на це час. А якщо цього часу немає, то інколи можна.
Ну, зрозуміло.
Бо наш світ навіть для дитини, він не такий пухнастий, жовтенький і теплий. Він буде холодний і жорстокий. І з бактерій потрібно починати.
Ну,
Вам там не бактеріями не сіють, не сиплять, там не завод по виготовленню бактерій. <laughs> Чи що?
невеличке уточнення, що це стосується пар, які живуть тиловим життям, так? Тому що є вдови, є люди, в яких зараз інша ситуація, реабілітації і інші проблеми, це їх не стосується.
Так. Звичайно.
І це борщі ці, це не для вас тема. Це тема, коли у вас тилові стандартні стосунки, чоловік, жінка, і ви цілодобово в роботі, в борщах, в пранні, в прасуванні, в дітях, в уроках. Це окрема тема, робити уроки з дітьми – це просто катастрофа.
До речі, вчора розмовляла стосовно цієї теми. Не пам'ятаю, от з ким це я розмовляла вчора стосовно уроків. І я згадала, ну, тобто мене спитали, а як ти це робила? Бо в мене дитині вже 16 років. Так ось я не робила, тому що я відразу оцінила себе, що я не дуже добре це зроблю насправді, так як могла, да, <laughs> як би могла зробити спеціально обучена людина.
Так це правильно.
Тому мені варто було знайти ту вчительку, яка буде займатися з ним, якщо це перші класи. А так я привчила дитину до того, що він займається сам і робить все сам з 5 класу. І я на це не зважала ось так.
І чим більше ви будете готувати, робити з ним уроки, тим більше і син, і дочка, і ваш чоловік ніхіра не будуть робити.
Ніхрена не будуть робити, так.
Один виросте вже великий лінтяй стане, і ви його таким зробите, а другий виросте аб'юзером або невдахою. Просто що?
Колись моя мама сказала: Таня, основне, щоб ти не була наймичкою. <laughs> Це було мені років 15, напевно. Тому варто зауважити і почати максимально любити себе і приділяти собі також увагу. Хоча б якийсь відсоточок. Не потрібно всю, а хоча б відсоточок, якийсь окремий день, час, пару годин, хвилини, але почати з чогось.
Хоча б написати коментар і подивитись наші відео. Вони дають якийсь заряд певний, так, і
Мотивацію.
так.
Розуміння, що є по-іншому.
Ну так, ми
І розуміння, що можна змінити так, завжди можна змінити.
розкладаємо доступною мовою для вас. Якщо у вас ще буде якийсь коментар, якщо у вас ще буде запитання, то ми цілий випуск знімемо для вас. І так.
Ми можемо все. <laughs>
Добре, дякую, Тань. Гарний вийшов після випуск. Ми зняли випуск і тепер ще зняли таку коротеньку відповідь після нього. Це було цікаво. Па-па! Гарної тобі поїздки!
До зустрічі. Дякую. <chuckles>